Добрий день, колеги! В ефірі рубрика «Помічник бухгалтера» і з вами я, Надія Цой. В цьому відео хочу вам розказати про одну навіть не помилку, а дуже погану ситуацію, яка може статися в вашому обліку. Звісно, якщо у вас мало операцій, то ви такого не допустите. Але якщо весь облік тримається виключно на вас і операцій маса, то ви можете і пропустити. Але давайте по порядку. Нехай у нас є документи реалізація за якийсь період, і ми з вами вирішили перевірити контрагента «Нова ідея». Йдемо з вами оборотно сальдо, формуємо триста шістдесят перший рахунок, провалюємося в картку рахунку і дивимося, у нас тут дві реалізації. Повертаємося в журнал реалізації, дивимося, у нас реалізація під номером чотири, під номером шість і під номером дев'ять. Що ж таке? Звісно ж, ви можете подумати, що може провели якусь через аванси, щось неправильно провели, але формуємо, ну, як бачите, чудо не сталося. Повертаєте знову в реалізацію, перевіряєте проводка. Проводки є. Що ж таке, думаєте ви? І насправді все дуже просто. Насправді ви або ваш колега, який працює з вами в цій базі, якимось чином відключив проводки. Вірніше, не самі проводки, бо, як бачите, вони є в цьому документі, але їх активність. Як він це зробив через журнал операцій, через журнал проводок, не суть важливо. Важливо, яким чином нам виловити, вірніше вам виловити такі документи. Бо, звісно, що так перевіряти кожного контрагента, кожен документ, ну, мало ймовірно, що у вас буде на це час, хоча це і правильно робити. Так от, перевіряється це наступним чином. Йдете в журнал проводок, знаходиться він в меню операції, ось журнал проводок, ось я його відкрию звідси, і формуєте його, і давайте заходимо в меню ще, і тут маємо настроїти список. Йдете в відбір, і бачите, тут є поле «Активність». Клікайте на нього, і він появиться, це поле появиться з справа. Ставите «Активність» дорівнює «Ні». Що він дасть? Він нам відбере документи, у яких у нас відключені е, з якихось причин проводка. Перевіряємо, формуємо. І ось бачимо нашу реалізацію під номером чотири і ще маємо реалізацію п'ять.
Під номером чотири, як ви бачите, ніщо нам не показує, що проводка відключена. І тільки таким способом ми можемо віднайти такі документи. При цьому тут по всіх документах ми можемо, це не тільки по реалізації. І щоб включити нам цю активність, нам не треба нікуди йти, просто стати знову ж сюди, вибрати цю реалізацію і натиснути, бачите, команду «Перемкнути активність проводок». Угу. Все, вона зникла з цього журналу. Повертаємося в нашу оборотну сальдову і вуаля, все у нас на місці. Але тепер давайте подивимося, що ж тут з нас реалізацію номер п'ять. Вона ж у нас видалена. Чому у нас залишилися проводки? Дивіться, це знову ж таки банально просто. Дуже часто я бачу в обліку саме ці ручні проводки. Так от, коли ви видаляєте такий документ з ручними проводками, приберіть цей прапорець, щоб у вас не залишалися активні проводки. Бо знаєте, як воно може так статися? Одного разу воно десь вилізе. І щоб цього не було, слідкуйте за тим, щоб у вас не залишалися проводки в видалених документах. Ось на цьому все, що я хотіла вам показати. Сподіваюсь, це було для вас корисним. І тепер ви будете мати ще один інструмент перевірки. Гарного всім дня!